Сьогодні розглядаю натальну карту Лесера Урі. Ще раз, Лесер Урі. Шукаю в натальній карті показники тематики, техніки, кольорової гами. Буду розглядати планети в знаках. Почну з Нептуна та планету Рибах. Нептун у нього знаходиться у Рибах, можна сказати, у себе вдома. Що може бути особливого в фантазіях, уявленнях про світ? Світ він може уявляти як казковий, фантастичний, гарний. Можливо, через ретроградність може занадто заглиблюватись у внутрішній свій світ, звертати увагу на свої переживання, стани емоційні. Може також бути уявлення про світ як жертвений, де багато людей потребують допомоги, благодійності. Може стикатися з якимись обставинами, які неможливо пояснити розумом, містика, можливо, якась езотерична частина життя, можна сказати, щось пов'язане з дивом, з тим, що сталося якась фантастична ситуація, яка допомогла йому, наприклад, у вирішенні чогось складного. Це можуть бути якісь ілюзії про світ, помилки. Можливо, не остання роль відводиться божественному. Планет у рибах більше немає. Подивимось світила. Сонце знаходиться у Скорпіоні. Це додає тематики, пов'язаної з чимось потойбічним, можливо, зі стражданнями, переживанням якогось досвіду, пов'язаного з доланням кризи, емоційно важкого, наприклад, смерть, втрата. В тематиці може прослідковуватись також якась трагічність, містичність, також лінія Скорпіон-Тілець додатково виділена Плутоном, підкреслена, буде пов'язана з матеріальною стороною і звільненням від цього матеріального. Можливо, акцентуація уваги на ресурсах інших людей, на стороні тілесності, на стороні краси, краси матеріального світу, що оточує, краси природи також. Місяць знаходиться в Козерозі. Може бути акцентована увага на кар'єрі, на роботі з емоціями, чуттєвістю. Можливо, також буде вказувати на зображення природи. Місяць – це також жінка, тобто, можливо, кар'єра за рахунок жіночого плану, заспокоєння своїх емоційних станів за допомогою роботи, режиму дня, запланованості, структурованості, де немає місця якимось несподіванкам. Ну і покровитель місяця Сатурн знаходиться в Діві. Це також говорить про важливість режиму, впорядкованості, запланованості, прорахування всіх деталей, щоб нічого не могло збити робочий темп, майстерність в якійсь роботі, вміння робити щось досконало, пов'язане з Меркурієм. Ну, це може бути заглиблення в якісь знання, прискіплива увага до деталей саме емоційного плану, наприклад, як люди переживають важкі емоції, або як люди переживають щасливі моменти. Так, подивимось інші планети. Плутон, як я казала, знаходиться в Тільці. Це заглиблення в тематику ресурсності своєї, інших людей, природи, предметів, які його оточують. Тут же ж знаходиться чорний місяць, який говорить, що людина буде досліджувати, аналізувати кожну деталь. Це може бути стосуватися природи, жінок, предметів побуту, якихось речей, які оточують людей довкола. Венера, яка головна в тільцівському знаці, це Венера, знаходиться в Стрільці. Це може бути і якесь оформлення, сценічна якась діяльність, саме оформлення одягу, сцени, прикраси. Це може бути зображення чогось іноземного, іноземної культури, людей іноземних, зокрема жінок. Може бути пов'язане з еротичною тематикою. Юпітер знаходиться в Діві. Це також розширення тематики Діви. Це може бути і викладання, до речі, може бути тематика, пов'язана з відомими людьми, зображення цих відомих людей. Може також бути тематика, пов'язана, до речі, з релігією, зображенням святих, бо і стрілець виділяється, ну, хоча це більш іноземна тематика, і риби акцентуються, правда, тільки Нептуном. Тому, можливо, це більше про щось звичайне, близьке до людей, якась справа, яку можуть робити і інші, не тільки він, можливо, викладання людям інформації глибинної про мистецтво, занадто зацикленість на деталях, наприклад, робота з цими деталями, з інструментами, може давати знання не тільки, наприклад, у мистецтві, можливо, вмів ще щось робити руками, можливо, якась літературна діяльність. Треба буде глянути, чи є якісь зв'язки в його родині з лікуванням інших людей. Марс знаходиться в Терезах. Це про бажання конкурувати, Можливо, приймав участь у виставках, був активним. Можливо, ця діяльність була якоюсь креативною, міг своїми діями привносити щось незвичайне в мистецтво. Уран у нього знаходиться в Близнюках. Він буде впливати на його стиль письма. Може бути така ситуація, що в деяких роботах він міг робити якісь експерименти зі своїми темами, наприклад, занадто акцентувати увагу на чомусь такому потаємному, що не відкрито усім явно, і це могло не подобатись якимось начальникам, знавцям, коментаторам, критикам. А може, й сам міг уникати експериментів в мистецтві, а більше поводився як ексцентрична людина, був диваком для інших у суспільстві. Ще цікавий момент, можливо, йому не подобалось так сильно приймати участь у якихось виставках, саме його дратувало, що потрібно якось конкурувати з іншими. Хотілося самому вирішувати, що, як і коли, що малювати, які елементи деталізувати, які ні. Освітою він міг бути незадоволений, хоча докладав багато зусиль. І його могли недооцінювати. Ну, можливо, в своїх роботах він все ж таки намагався відрізнятися від інших, можливо, через тематику більше, аніж через техніку, бо був націлений на якусь відомість, популярність. Можливо, хотів перебувати серед людей і бути в якихось гуртках за інтересами. Можливо, сам організовував таке. Вузлами виділена лінія Козоріг-Рак, тобто потрібно спиратися на своє коріння, на родину, на батьківщину і прямувати у кар'єрний ріст, створення себе як лідера, створити свою справу, можливо, спираючись на родинне коло, прямувати у створення кар'єри, продумано, покроково, не поспішаючи, не роблячи якісь помилки. У картинах це може прослідковуватись, наприклад, міг починати малювати краєвиди, щось близьке до родинного кола, жінок близьких, матір, чи жінку, чи дружину, а можливо, зображення гір в природі. А потім це могло ускладнитися в плані, наприклад, більше деталізації з'явилося, більше якихось моментів повчальних, можливо, більше стало смутку, чорноти, темноти, страждань, переживань. Можливо, хворобливість якась з'явилася в роботах, можливо, розмір збільшився за рахунок цього простір в роботах. Можливо, з'явилося зображення простих людей, які близькі до землі, а можливо, з'явилися якісь відомі люди, які знає народ. Не королі, наприклад, а просто начальники, керівники, релігійники. Іноземці можуть бути. Якщо ми подивимось на ланцюжки, то в ланцюжку виділяються 4 планети – Плутон, Венера, Юпітер та Меркурій. Що може бути присутнє, якщо задіяні всі ці планети в ідеалі в його роботі? Це зображення якихось страхів, потаємних моментів, табу, еротичні моменти, тяжкі ситуації по життю, природа, краса природи, зображення предметів або оформлення сцени, щось повчальне в роботах, іноземне або відомі якісь люди, і щось інформативне. За Меркурієм це тематика страждань, переживань, чогось такого пов'язаного з матеріальним і втратою, смутком, тяжкістю, з переродженням. Може програтися як повернення до тем, які раніше намагався малювати, або повернення до техніки, з якої все починалося. І за цими планетами кольори, які можуть бути природні, близькі до землі, спокійна гама, може додаватись синій, чорний і білий кольори. А також про техніку. Техніка тут буде класична, я думаю, менше буде експериментів з технікою, більше експериментів з тематикою. Може бути. Так, далі подивимось виділеність за градусами. За градусами виділяється Венера. Венера у Стрільці. Хочеться щось повчальне у творчість засунути, хочеться малювати жінок, іноземців, малювати природу іншого краю, наприклад. Можливо, це зображення іноземних жінок, можливо, зображення стосунків з іноземцями, можливо, якісь професії іноземні, там, людина у справі, от зображення такого моменту. Через що? Через Меркурій. Через Меркурій у нього в Плутоні, Меркурій у нього в Скорпіоні, це досконале вивчення теми, заглиблення в тематику, пізнання тонкощів, наприклад, якщо він зображав професії, то розуміння, як цю професію людина робить, так скажімо, або якщо це жінка і стосунки з чоловіками, досконале знання побудови тіла, наприклад, або якщо це щось релігійне, то також досконале знання, пов'язаних з Божим Словом, так скажімо. Глянемо виділені стихій та Христа. В нього виділена мутабельна земля, Діва виділена, Меркурій. Меркурій в нього ретроградний, тобто і він знаходиться у Скорпіоні. Тобто буде націлена людина на внутрішні переживання, на якісь емоції, на тяжкість цих емоцій і, можливо, буде передавати їх в своїх роботах. Техніка буде класичною, де він буде зображати всі деталі. Ну, можливо, іноді буде тяжіння щось змінити, він буде кидати якусь роботу, починати нову роботу, потім знову повертатися. Це пов'язано із ретроградністю Меркурія і з мутабельністю, що людина може підстроїтись під обставини. Зацикленості на тематиці, мені здається, може не бути, але буде більше якась емоційна прив'язка до... Хоча, можливо, буде зацикленість на чомусь такому, пов'язане з матерією, тілом та красою оточуючого світу. За кольором, всі кольори, що я назвала раніше, земляні, спокійні, додаванням чорного, білого та синього. І що він міг малювати за перетином цих стихій, ще раз, це жіноча тема, природня тема, з додаванням різних пір року, різних пори року, саме день чи ніч, додаванням твердих порід, можливо, гори, наприклад, може бути також і велике скупчення людей, можливо, якась театральна діяльність або зображення людей, які в театрі чи на сцені. Може бути якісь відомі значущі люди, ну, або зображення широкого простору та гір. Може бути вода, до речі, або простір з повітрям. Може бути і скупчення, знову ж таки, людей за Ураном. А, до речі, пам'ятаєте, я казала, що один ланцюжок, там два ланцюжки, ще Нептун окремо виділяється, проте він у зоні відчудження. Тобто, можливо, його могли лякати тематика, знову ж таки, релігійна, тематика страждань, тематика води, усамітнення тематика. І тому, можливо, ось ці тільки но перераховані теми могли виключитись з його тем. І тоді може залишитися це або прикрашання, або сценічне, або тема матеріальних речей, природи. Тематику місяця програється як ніч, наприклад, або холод. І за сонцем, як він може потішити своє его через Плутон, тобто зображення ось цього предметного світу, тіл, взаємодії саме через матеріальне з людьми, як стати широко відомим, отримати якусь популярність. Це через глибоке пізнання теми, відчуття внутрішнє, як речі ці влаштовані, знання якихось тонкощів, які на перший погляд можуть бути незрозумілі або люди можуть їх уникати, але він може помічати ці тонкощі і зображати. Через це може стати відомим. Добре, буду завершувати. Дякую, що додивились до кінця. Подивимось. Дякую, що поставили мені лайк та підписались на мою сторінку. Всім бажаю гарного дня. Бувайте!